У Великдень ми по-особливому ділимося радістю Христового Воскресіння. Христос воскрес, аби кожен з нас воскрес разом з Ним і змінився на краще. До вашої уваги послання архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кир Василія Семенюка.
Прийдіте, пиймо нове життя, що не з каменя неплідного чудесно випливає, але з нетління джерела, яке виточує з гробу Христос, в ньому ми утверджуємось. Всесвітліші, всечесніші отці, співбрати в священстві, преподобні монахи й монахині, дорогі семінаристи, наша українська влада, наша духовна спільнота, яка розкидана сьогодні по цілому світі, дорогі брати і у Христі, дорогі наші воїни, які в окопах захищаєте нашу неньку Україну, її цілісність, святкуючи там велике свято Христового Воскресення, вітаю всіх вас нашим святочним християнським привітом Христос Воскрес! Сьогодні церква голосить цілому світові радісну вістку про Воскресіння Христове. Саме це благовість утверджує нашу віру, бо є її основою, як запевнює наш святий апостол Павло. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна й віра наша. Утверджуємося у вірі, що Бог дійсно так полюбив світ, що видав на смерть свого єдинородного Сина та воскресив Його з мертвих. Утверджуємося в тому, що зло та його влада є дочасні, як дочасна була влада смерті над тілом Христовим, котру Він переміг своїм воскресінням. Хоч морок смертної ночі, що поглинув Христа, виглядає нескінченим, але все ж таки він закінчився на третій день і був поглинутий світлом Воскресіння. Вже дуже довго, понад рік, триває ніч нашого народу. Вона виглядає також довгою, темною та холодною, як триденна ніч Христа, бо відчуваємо холодний подих смерті і ненависті. Хоч темрява ще хапається за землю, не бажаючи поступати своєю владою ранку, який приходить зі світлим воскресінням Спасителя, проте вона вже є приреченою. Впаде не правда, що несе смерть, а правда, яка утверджує життя, переможе, бо Христос є сонце правди, що всім життя освітлює. У старому заповіті Воскресіння маємо могутній прообраз, старозавітню Пасху. Вона була споменом переходу вибраного народу з Єгипту до обіцяної землі, а з неволі до свободи, з рабства фараона до волі Божих дітей, вибраних народом, довіреним Богом. Більше року триває теж вихід нашого народу з рабства. Неправда до свободи правди. Цей вихід також не є легким. Маємо багато випробувань та приносимо численні жертви. Шляхетні вчинки та самопожертви багатьох наших співвітчизників, що не жаліють навіть свого життя, діючи під натхненням Божим, дозволяє нам сподіватися, що й ми є до певної міри народом обраним у цій мандрівці до правди, до справедливості. Придивімося сьогодні до цього часного життя. Не випадково цей тяжкий рік співпав з ювілеєм 150-річчя народження митрополита Андрія Шептицького. Маємо нагоду згадати Та придивитись до особи митрополита, велетня духа, якого справедливо називає його Мойсеєм наш український народ. Його могутня постать перевела наш народ через дві світові війни. Він не втрачає відваги та віри попри всі обставини, що історично склались не на нашу користь. Сьогодні бачимо, що його віра не була даремною. Не випадковим також є факт, що цього року будемо вшановувати пам'ять святих страстотерців Бориса і Гліба, котрі свідомо обрали смерть, щоб не розпочати братовбивчої війни. Не випадково сотня героїв Революції Гідності є небесною. Вона вказує нам на небо, як на нашу обіцяну батьківщину. Після пасхального канону закликає нас пити нове життя, що випливає нетлінного дерева, котре виточує Христос. Це нове життя, наша віра в воскреслого Христа, яку ми повинні усі голосити. Так само, як апостоли разом з миром Христа отримали від Нього завдання нести йому мир і голосити між людьми, так і ми покликані успадкувати цей мир і поширювати його границі серед власного народу. Улюблені в Христі, сьогодні ділюся з вами пасхальною радістю, проголошуючи правду про світле Воскресення Христове, приймаючи Його заповідь, несу мир, найбільший дар воскреслого, до кожної української родини, до воїнів, що в цю пасхальну ніч захищають мир для України, до людей доброї волі, волонтерів, котрі прагнуть допомогти та підтримати їх, до переселенців, яких війна позбавила власного дому, до усіх тих, кого доля закинула в різні куточки світу та відірвала від родини, позбавляючи спільної радості, радості великодних свят. Лише мир Христа може зцілити зранену душу нашого народу. Святе Воскресіння Христове протягом століть Надихало наших предків у їх боротьбі за встановлення та незалежність української держави. Це свято наповнює їх надію попри різні багаторічні труднощі та випробування. Так, що вони вітали один одного словами: «Христос воскрес, воскресне Україна». Сповнімося і ми у ці світлі дні цією надією та проголошуємо одностайно: да воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Пасха священна нам сьогодні з'явилась. Христос воскрес!